Доброго ранку, дітки! Сьогодні до мене потрапила скринька. Мені чомусь здається, що вона чарівна. Погляньте на неї. Ось така скринька, і вона ось так вміє світитися. Але якщо ви бачите, що вона не може зачинитися, в ній щось лежить. Поглянемо, що ж це таке. Що це, діти? Так, це маленький гарбуз. Сьогодні свято гарбуза. І у нас така чарівна незвичайна скринька, яка нам сьогодні подарувала ось такого гарбузика. Я пропоную вам сьогодні зробити таку аплікацію з зображенням гарбуза. Зробимо? Поки покладемо гарбуза, і я вам покажу, який я зробила гарбуз. Розглянемо його. Якого він кольору? Якої форми? З яких же частин складається? Так, це основна частина, сам гарбузик, він має хвостик, бадиллячко, такі вусики, листочок. Ну, а кольори, звичайно, помаранчевий, жовтий. Ви молодці. По формі схожий на овал. Так, дійсно, бувають круглі, овальні гарбузи. Тож я пропоную вам зробити ось такий. Перед тим, як перейти до самої аплікації, я вам покажу, як же зробити такого гарбузика. Перегляньте, будь ласка, відео.
Приготуємося до аплікації. Подивіться, які деталі нам знадобляться. Перша – жовтий круг, який схожий на яблуко, з виїмками зверху та знизу, помаранчевий овал і ще дві заготовки, які дуже схожі на дольки мандарина. Листочок, дві смужки, довга та коротка, зеленого кольору. Хвостик, щоб вийшло схоже на справжній гарбуз.
Тепер я прибираю всі зайві деталі, щоб вони нам не заважали. І залишу на альбомному аркуші тільки жовту заготовку, яка схожа на яблуко. Розташовувати її буду в самому низу на відстані одного пальчика від початку аркуша. Зверху буду викладати хвостика і накривати посередині помаранчевим овалом. По боках буду розташовувати дві помаранчеві дольки на відстані. Зверху листочок приладнаємо, а зі смужок зробимо вусики. Можна провести ось так ногтиком декілька разів, щоб смужка зробилася хвилястою, або попросити батьків зробити це руками або лезами ножиць. Можна ось так просто закрутити. Коли вже всі деталі викладені, я пропоную прибрати зайве і перейти до приклеювання. Першим ми будемо приклеювати найбільшу частину, ось таку круглу заготовку, яка схожа на яблуко. Зверніть увагу, що мій папір двосторонній. Якщо ваш папір кольоровий з однієї сторони, то треба перевертати жовтою стороною на клейонку і наносити клей на білу сторону. Наносимо клей від середини до країв, гарно розподіляючи та промазуючи краї. Робимо це швидко, щоб клей не встиг застигнути. І перевертаємо заготовку, серединку нашого гарбуза, на місце там, де ми її спочатку викладали, внизу аркуша посередині. Згладжуємо серветкою та прибираємо зайвий клей. Потім беремо овал, також будемо намащувати від середини до країв. А ще до верха доладнаємо хвостик. Верх можемо поки не приклеювати, а нанести клей на білу сторону коричневої смужки, припідняти овал і доладнати хвостика.
Залишилося приклеїти ще трішки. Беремо боковинки нашого гарбуза, які схожі на дольки мандарина, і також наносимо клей від середини до країв, гарненько розподіляючи. Повертаємо заготовочки на місце, щоб такі гарненькі і кругленькі бочка були у нашого гарбузика. З іншою стороною робимо те ж саме. Серветкою згладжуємо. Тепер листочок. А вусики будемо приклеювати тільки однією смужечкою клея на початку. Промазуємо одну полосочку і притискаємо. Все, ось і готовий гарний яскравий гарбуз.
Тож, дітки, ви запам'ятали, як робити аплікацію? Ну, ми пригадаємо, які частинки ми будемо викладати першими. Так, велику жовту частину. Потім, добре, далі, а в кінці, а як же ми будемо завивати хвостика? Так, молодці. Здається, ви все пам'ятаєте. А після того, як викладали, як же будемо приклеювати деталі? Так, в тій же самій послідовності. Пригадайте, як наносимо клей. Добре. А після того, як нанесли клей, не забувайте знімати зайвий клей серветкою. Ну, здається, ви все запам'ятали. Але перед тим, як перейти до аплікації, обов'язково треба розім'яти пальчики та підготувати їх до роботи. Приготуйте ваші ручки.
Наш поважний пан Гарбуз важно крутить пишний вус. До малят він поспішає, всіх на свято закликає. Можна повторити ще раз. Наш поважний пан Гарбуз важно крутить пишний вус. До малят він поспішає, всіх на свято закликає. Молодці! Тепер можна переходити до роботи.
Ну що ж, у мене ось такий гарбуз вийшов, ви його вже бачили. А тепер я хочу побачити, які ж гарбузики вийшли у вас. Попросіть батьків, щоб сфотографували вас з вашими гарними гарбузами. І надсилайте нам роботи. Ми їх відправимо до пана Гарбуза на виставку, бо сьогодні його свято. Ну а я прощаюся з вами. На все добре, до побачення, мої хороші!